Є такі люди на світі, що їх не дуже люблять, але жити без них не можна. Вони потрібні як поліцай, дантист і погребник. Без них створилось би безладдя, і світ би розлетівся, як діжка без обруча. Такою була Мокрина. Одні називали її бабою, інші тіткою, з американців дехто навіть леді, а чоловік її, Данило, на сміх нам усім котиком. Казав, що привчився так з молоду і відучитися не може. Отож баба, тітка, леді, котик Мокрина жила у нашому сусідстві, і всі її щоденно бачили. І вона всіх бачила щодня. Але не тільки бачила, а спостерігала, пильнувала і доглядала. Тому то й прозвали її інспектором. І вона прийняла цей титул із повагою і задоволенням. З лиця Мокрина була негарна. Довгообраза, як перестиглий огірок, з ріденьким сірим волоссям, завжди прихованим під турецькою хусткою, ніс і підборіддя вигиналися одне одному назустріч, а очі були в неї такі маленькі та бистрі, як гляне, то горобця встрелить. Її усмішка була така моторошна, що сама Мокрина, побачивши свій образ у люстрі, плюнула і зреклася усміхатись. Після роботи я, звичайно, сідаю на ганку, щоб відпочити від цілоденної метушні. І завжди у той час вертається додому Мокрина та й спиняється коло мене на розмову. Початок завжди однаковий. Добрий вечір. Спочиваєте? Ну, спочивайте, спочивайте. Добре, що декому є час висиджуватися та вилежуватися. А от іншим ніколи. Але поза всяким ніколи баба Мокрина сідає коло мене, і ми спочиваємо удвох. Як вам працювалося, тітко Мокрино, питаю я. Чи в добрім настрої була ваша господиня? А хто її знає? Як я приходжу прибирати, вона одразу з дому тікає. Скаже тільки, де що є, та й свисне. А чого? Боїться мене. Я, бувало, прибираю, прибираю все, що вона за тиждень понакидала, та й почну їй виказувати, як би воно мало бути. А вона цього не любить. Така вже в неї недобра вдача.
Але працею вашою задоволена? А чом би й ні? Хай їй якась нігерка таке поробить. Уже, може, їй дещо й не до вподоби, але мені не скаже, боїться, щоб я не здезертирувала. От тільки за свого котика вступається. А чим ви його кривдите? Нічим. Вона не хоче, щоб я його догфудом годувала. А я так роблю, бо дурний кіт різниці не знає, а догфуд вдвоє дешевше коштує. Їй же гроші заощаджую. Вона сама скупіша від мене, але боїться, щоб кіт не почав гавкати. Котику! Загуло раптом із Мокрининої хати. Кликали не кота, а Мокрину. Іди вечеряти. Іду, іду, незадоволено обізвалася Мокрина. Прощавайте, завтра добалакаємо. У Мокриніній хаті все було чисто й порядно, але нічого зайвого. Ніяких книжок, журналів чи квітів, навіть вишивання вона не любила, але вміла варити й пекти смачно і, як вона це називала, легко. Як ви випікаєте такі високі паляниці? Із заздрістю запитувала я. За допомогою модерної техніки, казала Мокрина, маю для цього бітніка. Крути вертило таке електричне, воно б'є, а я з Ївгою через телефон розмовляю, поки всіх і все обмовимо, зіб'є мій бітнік воду на колоду. А тут якраз і Ївга в хату. Ївга нівроку собі, як копичка, і весь час на дієті. А тітка Мокрина тільки у вікно її вгледіла, зараз же бух ковбасу на сковорідку та й підсмажує, ще й на маслі. Бідна Ївга слину ковтає. А в кого ж ви це ковбасу купили? Та, тут аж два сорти. Одна від Мирона, а друга від Саливона. Допоможіть розпробувати, чия смачніша. А я ще трохи вишнівки внесу. Так два тижні дієти за один вечір і пропадуть. Інспекторська діяльність Мокрини почалася з санітарних обов'язків. Виходило так, що їй усе траплялась нагода заглянути до когось у хату. От заплаче було дитина, а ну ж удома нікого з дорослих немає, дитині щось сталося. А притім бистре око Мокрини фотографувало все навколо, і під столом, і за шафами, і в ванній кімнаті, а пізніше про висліди оглядин передавалося бездротовим телеграфом.
Зайшла я ото до Кузьменчихи. Так усе виглядає на своїм місці, все нібито прибрано. Хотіла вже піти, а ну, думаю, відчиню комору та загляну. Тільки взялась за клямку, а на мене звідти як посиплеться різне сміття. Старі газети, нечищені черевики, брудна білизна, немиті ще від позавчора горщики. Якийсь баняк гепнув мені на голову, то ще й досі гуля не зійшла. От які бувають господині.
Аудіокнижка на Українському радіо Культура.
Мокрина мала чудову пам'ять і добре знала, хто як часто малює стіни, хто їх миє, хто витирає, а хто тільки порох здмухує. І коли їй хто заперечить, неодмінно програє. Воно б уже годилося ваші стіни підмалювати, зауважить Мокрина. Господиня не згоджується. Ми ж малювали два роки тому. Не може бути. Тоді ви ще не купили своїх нових меблів. Наші меблі не нові, їм уже шість літ. Оце же я кажу. Шість літ тому ви купили оцю блакитну канапу та й мусили до неї стіни з рожевого перемалювати на синє. То виходить, що ви вже шість літ не малювали. Мокрина не визнавала авторитетів. Усі люди для неї були рівні, але від усіх вона вимагала справедливості. Хоч про свою освіту вона ніколи не згадувала, але чужі знання й дипломи перевірити вміла. Дісталося від Мокрини і військовикам. О, диви, і цей вже став полковником. Якби ж то у нас стільки полків, як полковників. З адвокатів насміхалася також. Що то за адвокат, що йому самому жінка дала діворе? А він не зміг оборонитися. Зостався тепер ні з чим. Вона має діти, а він аліменти. Особливо ж вона не полюбляла письменників, бо вбачала в них конкурентів. Знаю я, що то за письменник. Линдає ускрізь, випитує людей, підслуховує, що баби брешуть, а потім усе те запише та й видає за своє. Інспектор Мокрина щиро вірила в Бога, але навіть і в церкві за головний свій обов'язок вважала наглядати за людьми. Мокрина жила недалеко від церкви, але приходила ще, заки починали дзвонити, щоб усіх оглянути і по заслузі привітати.
По службі Божій Мокрина ставала на пляцику біля церкви і переглядала, хто що нового вдягнув. От, наприклад, пані професорова взула помаранчеві черевички, що сяють ясніше від сонця. Воно начебто й гарно, але інспекторське око зауважило, як стали люди навколішки, що на підошвах був штамп «Знижено навпродаж», та ще й ціна. Отож, як вийшли люди з церкви, то Мокрина при всіх і запитала пані професорову, в якій то крамниці вона купила такі гарні черевички за два доляри і дев'яносто центів. І чи там часом немає розміру також і на її ногу? А пані докторовій Мокрина влаштувала ще краще. Як тільки та вдягла до церкви свій новий мінковий шаль, Мокрина просто посеред «Отче нашу» шепнула сусідці: «Диви, якого мінка вцупила. А ну-но подивлюсь я у свободу, що вона дала на пам'ятник Шевченкові». Мокрина всі списки жертводавців вирізувала з преси і зберігала у коробці. Наступної неділі, виходячи з церкви, Мокрина всунулась просто в компанію, серед якої красувалася пані докторова в своїм сріблястім хутрі, і проголосила: «Але ж і гарна Мінк, кращого прицінь і Джонсонова немає. А також вам належить честь і слава, що пожертвували на пам'ятник Шевченкові аж два доляри». Треба зауважити, що вся Мокринина критика виходила з її серця без жодної лихої думки. Закон справедливості так їй наказував чинити. Слова самі вкладалися саркастично, і проти того Мокрина нічого не могла вдіяти. Навіть коли вона хотіла сказати щось приємне, воно виходило присоленим і приперченим. Прийшовши додому з гостини, вона так похвалила господиню. Та там такого наварила, що навіть мій пес їв і облизувався. Він у мене на їжу дуже вередливий. Про одну дівчину Мокрина з гордістю розповіла, що та одружилася з чемпіоном. З яким чемпіоном, тіточко? Спитала я, врадована, що наші українки роблять прогрес. Зі спорту чи, може, з шахів? Ні, він чемпіон на млинці. сто двадцять вісім умудрився з'їсти, поки що світовий рекорд має. На загал Мокрина була вдоволена своїм життям і тільки одним журилася. Якось воно виходило попри її бажання, що вона про всіх загостро говорила. Я ж не зла і нікому нічого лихого не бажаю. А воно якось саме складається. От іду, буває, дорогою. Кругом весна, пташки, метелики, мушки, мурашки. Співати я б хотіла, та не вмію. То й говорю тихенько сама до себе, не знаю вже, що саме, але таке, як «Господи, хай буде твоя воля, що воно на світі робиться, всяка погань, що є на світі, на сонечко повилазила». Здається ж, нічого лихого не сказала. Але за мною йшла пані Зеня і потім скаржилася людям, що я її цілу дорогу лаяла. Ох, бідкалася далі Мокрина, я вже часом Господа молю, Боже, всевидющий і всесильний. Ти ж усе на світі можеш зробити, то вкороти мені язика. Не дуже, бо <laughs> як я стану німа, то мій Данило покине мене й ожениться з американкою, але трошечки, на кілька сантиметрів. Але язик її не тільки не покоротшав, а навпаки подовшав. Як почалася передвиборна кампанія, Мокрина розгорнула шалену пропаганду за Річарда Ніксона. Заагітувала куму Лизавету з Філадельфії, свого чоловіка, дочку і зятя, Ївгу, обох сусідок. Що ж до українських партій, Мокрина тримала свої політичні переконання в таємниці, але одного разу проговорилася. Я належу до бандерівців, і тому вони мене не люблять. А розкажіть-но, тітко Мокрино, як то вас на президента обрали? Таке було. Великі були збори, та ще й з передвиборами управи. На президента зборів зголосили двох інженерів, двох професорів, ще й одного доктора. А вибрали мене. І ви не боялися? Та й чого? Я на скринінгу самого совєтського майора з табору викурила. А це ж таки свої люди. Як мене вибрали, я встала, перехрестилася, поклонилася людям за ласку та й сіла на покуті. А як же ви знали, що треба робити? Так, як і інші президенти. Труман, кажуть, спочатку теж не знав, що робити, а потім бідака навчився. Виголосила промову. Потім, як люди піднімали галабурду, дзвонила склянкою об каравку з водою. Але як ви вмудрилися спинити магістра язикатого, що він так швидко скінчив промову?
Як він уже почав говорити більш ніж треба, та як люди вже почали йорзати на стільцях, я стала йому підморгувати. Куди там? Відвернувся від мене та й далі говорить. Мене взяло зло, я його штовхнула ліктем під бік та й сказала ні голосно, ні тихо: «Ану, пане магістре, кінчайте, бо як ні, то я слідком за вами розкажу людям, як ви в таборі ковбасу крали». І зразу замовк. От такий був у нас інспектор Мокрина. Всі її боялися і слухались. Навесні, як зацвіли квіти і почався пляжний сезон, хотіли наші жінки раз пропустити чергові збори і не наважились. Заїсть баба Мокрина. Та й чого ви її так боїтесь? Що вам зробить стара баба? Питався часом хтось із новоприбулих. Бо таку рекламу зробить, що сорому не оберешся, хоч би і в інше місто виїхав. Вона в кожнім місті агенцію має. Та хто ж їй вірить? Всі вірять. Іншої радіостанції ми не маємо. До того ж вона завжди говорить правду.
Аудіокнижка на Українському радіо Культура.
Якби мене спитали, чи я її любила, я мусила б добре подумати. Мабуть, що так, бо, по-перше, дуже до неї звикла. Другої Мокрини у нас не було. Крім того, вона мала таку фантазію і розум, що могла б стати письменницею, коли б не боялась злодійства. Вона була наснажена атомовою енергією і підбадьорювала інших. Таки я її любила. І раптом інспектор Мокрина зникла. Отак просто прийшли до неї одного дня сусіди, а квартира порожня. Ніхто не знав, де вона ділася. Різні були здогадки. З них більшість нецікаві. Але було одне припущення, що Мокрина слідом за Косачем подалась на Україну і найнялась до нього в куховарки, і що це дуже позначилось на Косачевих творах. Що ж, хоч Мокрина до останнього була спритна й жвава, вона вже мала багато літ. Мабуть, вона належала до тієї породи вояків, що не вмирають, а просто зникають, розпливаються в просторі і стають частиною вічності.